Слава нашому Господу! Так Господь дав бажання нашого серця бути разом з вами на цьому місці, щоб разом прославити Його, разом послужити тут, разом почитати Слово Боже, помолитися. Нехай ім'я Боже да буде звеличене. Хочу прочитати місце Святого Писання, книга Псалмів, сто сорок четвертий псалом. Прочитаю весь псалом. Це псалом хвала Давида. Буду звеличувати тебе, Боже мій, і Царю, і благословлятиму ім'я Твоє по вік віків. Усякий день благословлятиму Тебе, хвалитиму ім'я Твоє по вік віків. Великий Господь, і вельми прославлений, і велич Його недосліджена. І з роду в рід хвалитимуть діла Твої та звіщатимуть про могутність Твою. А я буду роздумувати про високу славу величі Твоєї та про дивовижні діла Твої. Говоритимуть про могутність грізних діл Твоїх, а про велич Твою я сповіщатиму. Будуть проголошувати пам'ять про велику доброту Твою та оспівувати праведність Твою. Щедрий і милосердий Господь, довготерпеливий і багатомилостивий, Господь благий до всіх, і щедроти Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, усі діла Твої, і нехай благословляють Тебе святі Твої, нехай проповідують славу Царства Твого, і нехай звіщають про могутність Твою, щоб відповідати синам людським про могутність Твою та про славну велич Царства Твого. Царство Твоє, царство в усі віки, а владарювання Твоє в усі роди. Господь підтримує всіх, хто падає, і піднімає всіх повалених. Очі всіх уповають на Тебе, і Ти даєш їм їжу у свій час. Відкриваєш руку Твою і задовольняєш бажання всього, що живе. Праведний Господь у всіх шляхах своїх і благий у всіх ділах своїх. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його в істині. Бажання тих, хто боїться Його, Він виконує. Волання їхнє Він чує та спасає їх. Береже Господь усіх, хто любить Його, а всіх нечестивих знищить. Уста мої звіщатимуть славу Господню, і нехай благословляє всяка плоть святе ім'я Його по вік віків.
Такий псалом. Думав спочатку поділити його, взяти якісь вірші, друзі, але настільки, знаєте, це місце, Слово Боже, воно таке цілісне, і все суть про одне. Тут йде в цьому псалмі таке прославлення милості та щедроти нашому Господу. Настільки Він є Бог добрий. Але, знаєте, так буває в житті людини, коли людина якогось часу, якогось періоду свого життя починає сумніватися. І починає людина думати, а чи добрий Бог? От таке питання. А чи добрий Бог? Чому так буває? Буває так, людина має якусь потребу, щось пече, щось болить, переживання серця. Буває, людина молиться, гаряче молиться, і день, і два, і три. І буває, людина гаряче молиться і цілий рік, і буває і другий рік, і третій рік. І буває так, що не вирішується ця проблема. І ось постає таке питання, а чи Бог чує? А ось буває, знаєте, постає таке, як досада, проникає в серце людини. Ну чому? Скільки я так от молюсь, а мій чоловік, чи моя жінка, там, чи мої діти, чи мої батьки, за кого я молюсь, чи за роботу молюсь, чи за здоров'я молюсь. А Бог не відповідає. І Бог не відповідає. І буває, людина досадує. І буває, можливо, так прийти, знаєте, сумнів у серце людське. Колись було, і так нас розказував, подібне в моєму серці, якийсь такий сумнів прийшов. А думаєш, а хто воно, а що воно, а як воно, якийсь таке сумнів у серці. І так трапилося, що приїхали гості. І там був чоловік, який мав дар пророцтва. Він підходить і каже, ти засумнівався. Ти засумнівався. Коли мені було так сказано, знаєте, я запереживався. І сидів такий розстроєний. А ті брати, коли, через яких було слово, каже, видно, побачив, що я так запереживався, каже, да ти не переживай. Всяке буває у серці людини, друзі, але знаєте, нам потрібно бодрствувати. Нам не потрібно сумніватися. Нам потрібно в повній мірі мати це таке переконання, що Бог благий, друзі. Другого просто не, просто не існує, другого просто не буває. Він є Бог совершенний.
Він є той Бог, у якому немає ніякої похибки, ніякого зла, ніякої неправди, ніякої скверни, друзі. Він є Бог любові, Бог справедливий, Бог милостивий. Він просто другий не може бути. Він такий є. А те, що ми, буває, переживаємо у нашому житті, бачимо нашими глазами якусь неправду, якусь несправедливість, бачимо прояви, знаєте, чогось такого негідного в житті людському, чи, можливо, і по відношенню до себе. Друзі, все це результат гріха. Гріха людського. І нам буває, знаєте, так хочеться усі ці вирішення всяких проблем, що тут на землі, що в суспільстві, що у наших домах, що, можливо, і в церкві, щоб все вирішувалося, знаєте, як по копірку, по нашому бажанню, по нашому велінню серця. Як би нам так хотілося, щоб воно все так і звершувалося. Але ми з вами не можемо бачити цілісної картини. Ми з вами не можемо повноцінно, знаєте, виносити якесь рішення. Наша така, знаєте, участь бути покірними, покірними рабами свого Господаря, що Господь дає, який одяг нам дає, величаємо, які фінанси ми маємо, які сили Господь нам дає, щоб нам заробити. За все, що ми маємо в нашому житті, нам повинно бути вдячними. Нам повинно звеличувати нашого Господа. Ось як автор цього псалма, цар Давид, говорить: звеличуватиму і благословлятиму тебе. Як він говорить, усякий день буду робити це і хвалити ім'я Твоє повік, друзі. Чи то лихо прийшло у нашу сім'ю, будемо благословляти нашого Господа, будемо Його хвалити. Читав про одного чоловіка, який написав книжку «Добрий і прекрасний Бог». Але так, знаєте, трапилось у його житті, що померла в нього донька. І він отак от мав такі переживання в своєму серці. Добрий і чудесний Бог. А як же смерть доньки? І він все це преодолівав. І знаєте, пройшов, пройшов який час, і він міг сказати: Бог благий. Друзі, і це дійсно є так. Бо ми не знаємо причини, чому дітки помирають. Ми не знаємо причини тих нещасних випадків, друзі. Але знає Бог. Але знає Бог. А наша задача ніколи, ніколи не сумніватися і пам'ятати, що Бог великий, що Бог вельми прославлений і що велич Його недосліджена, друзі.
Ми, люди, не можемо дослідити чи слідствия, причини, не можемо сказати, чому і як поступає Бог, чому він якісь приймає рішення, знаєте, як буває, от і в Слові Божому ми з вами читали про пророків, як одні перемагали царства, перемагали війська, як переможною ходою звіщали і йшли, і ніхто їм нічого не міг зробити. А про других пророків читаємо, що їх били, їх катували, їх предавали смерті, друзі. Який з цих пророків більший? Кого із цих пророків більше любить Господь? Ми не можемо це сказати. Але чомусь так трапляється, такі обставини, таке служіння було у цієї людини. Що це було для слави Божої, це все було для того, що, можливо, для виправлення народу, друзі. Щоб людське серце перемінювалося, щоб люди наверталися до Господа, щоб люди відверталися від всякого гріха, від всякої неправди. Ми з вами маємо розум, і ми з вами можемо роздумувати, і будемо роздумувати, будемо роздумувати про високу славу і велич Господню, будемо роздумувати про дивовижні діла Його, друзі. І будемо завжди про це пам'ятати, про могутність грізних діл Його. Знаєте, прийшла війна в наше життя. Я ніколи не думав. Я думав, що це дід мій воював, дід мій був на війні, а думав, живу в такий час, де не буде війни, у добрий час, у мирний час. Але прийшло, прийшла війна. Разом з війною прийшло горе, втрачені долі, втрачені сім'ї, втрачені рідні і близькі. Скільки чуємо, скільки маємо свідчень, друзі. Таке питання, а благий Господь? Друзі, відповідь – благий Господь. Якби Бог не був благий, знаєте, то я так думаю і розумію це, що життя вже б на цій землі б не було. Люди б вже б самі себе вже давно б унічтожили, друг друга б повбивали. А те, що ми бачимо нашими очима, це результат того, що гріховна природа, вона яка була від гріхопадіння Адама з Євою, коли Єва, коли Змій сказав, будете як боги. І ось це бажання бути Богом, бажання слави, бажання якоїсь могутності, бажання влади толкає людей на всі ці, знаєте, несправедливості, на всі ці смертя.
А ми будемо славити, а ми будемо величити, величати нашого Господа, будемо надіятися на Нього. Поміч людини – це добре, але поміч Господа наскільки краще. Той, хто надіється на Господа, ну він ну ніколи не посоромиться. Бо тому що Господь ніколи не підведе, тому що Господь ніколи не запізнюється, тому що те, що Господом определено, і воно відбувається, і не відмінить, друзі, браття і сестри. Чим ми краще інших людей? Давайте побачимо ось це місто Тростянець, ось сусіднє місто Охтирка, скільки жителів, а скільки їх вірять у Господа. Але нас чомусь вибрав Господь, друзі, дав нам почути Слово Боже. І від почутого Слово Боже дав бажання, знаєте, нашому серцю прийняти це Слово, сповідати перед Ним провини свої, друзі, славити Його. Люди, буває, в цьому світі псує просто так, а щось таке трапилось, пальця пробив і кричать: «О Господи!» А ми з вами величаємо нашого Господа і знаємо Його як особистого Спасителя. Можемо мати з Ним і маємо спільність, спілкування з Ним, друзі. Скажіть, як не говорити, що Господь, що Він не благий? Він благий, Він благий. Будемо завжди це пам'ятати. Тут в цьому псалмі ми з вами прочитали, будуть проголошувати пам'ять про велику доброту Твою та оспівувати праведність Твою. Якщо ми з вами будемо уважні, то ми з вами можемо побачити на своє життя, як буває Господь виходить на зустріч і допомагає. Як буває, знаєте, справи устрояються, як бувають проблеми вирішуються, як буває все так добре складається, друзі. Господь виходить на зустріч. У цьому ми не можемо сумніватися, ми не маємо права у це сумніватися. Бо Господь благий. От восьмий і дев'ятий віршик прочитаю іще раз. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і багато милостивий. Господь благий до всіх, і щедроти Його на всіх ділах Його. Це вся сутність того Бога, в якого ми з вами віруємо. Як буває добре спілкуватися з тією людиною, яка людина, знаєте, і милосердна, яка людина щедра, яка людина така послушлива, поблажлива. Як буває важко спілкуватися з людиною строптивою, такою дерзкою.
Такою самовільною, неслухняною, непоступливою, друзі. Наскільки нам повинно бути добре спілкуватися з нашим Господом. Бо Він є той Бог, який хоче з нами спілкуватися. Він є той Бог, який хоче, щоб ми зверталися до Нього і говорили Йому всі свої побажання. Він є той Бог, який хоче, щоб ми Його славили і величали, друзі, бо Він достойний. Колись в своєму житті я в цьому бачив, знаєте, якусь таку, ну, неправильність. Чому Бог так треба, щоб Його славили і величали? Тільки вже згодом я зрозумів, що Він цього достойний, друзі. Він достойний, щоб Його славити, щоб Його благословляти. Він достойний того, щоб проповідувати славу Царства Його і звіщати про могутність Його. Він достоїн того, щоб нам свідкувати іншим людям про Його могутність, про Його милість, про Його спасіння, друзі. Він достойний. Він віддав Сина Свого заради нашого спасіння. І зараз уже цього інституту, інституту жертвоприношень, щоб за провини ми приносили якісь жертви, уже цього немає. Син Божий, сам Бог Ісус Христос віддав себе в жертву за наші провини. Скажіть, а чи не благий Господь? Він благий Господь за нашу несправедливість, за наші помилки, за наші прогріхи, друзі. Він не по заслугам нашим віддає нам, Він довго терпить нас. Він проявляє нам, нам, знаєте, таку дивовижне милосердя. Він чекає на нас, а коли ми виправимося. Але все це ми з вами повинні розуміти, що все це буває до певного часу. Як служіння назначено на десяту годину, якщо ми прийдемо позже, то вже не опоздали. Так можна і опоздати і за спасіння. Так можна опоздати, знаєте, коли буде пришестя Господа, коли Він прийде забирати своїх, опоздати, тому що не поспішив, тому що не послідкував, не посторожував за своєю ногою, за своїм серцем. Нехай Господь благословить нас дійсно сторожувати, пильнувати, щоб нам війти у свій час у царство Його, яке Він приготував для вірних своїх. Хіба не благий Господь? Благий Господь. Ми знаємо з вами, що Він є там зараз, на небі. В той же час Він живе Духом Святим у серцях наших. І там Він на небі, друзі, щоб приготувати місця для нас. Чи не благий Господь? Благий Господь, друзі.
І ще ми з вами молимось до нашого Господа, маючи потреби. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його в істині. І маємо віру, і по вірі нашій Він виходить на зустріч, друзі. Будемо, знаєте, завжди у нашому житті звіщати ім'я нашого Господа, звіщати про Його милосердя, про Його щедроту, про Його довготерпеливість, звіщати про те, що Він є Бог добрий, і величати Його завжди і всюди, і не забувати про це, друзі. Давайте в цей час ми помолимось до нашого Господа. Давайте ми в цей час благословимо Його святе ім'я, друзі, і будемо це завжди робити і в цей день, і в другі дні, сповіщати і славити ім'я нашого Господа. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося. Алілуя, слава Тобі, Господи.